Де українцям краще, в Німеччині чи Польщі? Німеччина є лідером за кількістю розміщення біженців з України, станом на літо 2024 року там перебуває 1,12 мільйона наших громадян. Друге місце посіла Польща, там зареєстровано 976 тисяч українців. При цьому за останні місяці кількість біженців у Німеччині зменшилась, а у Польщі збільшилась. З 1 липня 2024 року в Польщі змінились умови перебування біженців з України. Їм продовжено перебування до 30 вересня 2025 року, але витрати на проживання та харчування в приватних приміщеннях більше не покриваються. Біженці можуть оселитись у колективних закладах і отримувати повну державну допомогу, включаючи харчування, 140 злотих на одяг, 50 злотих на кишенькові гроші та медичне обслуговування. Українці, які живуть поза колективними закладами в Польщі, отримують 750 злотих на місяць на особу, або 375 злотих на особу для сімей з 4 осіб. Допомога може тривати до півроку, з можливістю продовження. Польща не перевіряє фінансовий стан заявників і не обмежує захист для осіб з районів бойових дій. Для отримання допомоги необхідно оформити Pesel, що дає доступ до медичних послуг, працевлаштування та соціальних програм. Громадянам України, які в'їхали до Польщі після 23 лютого 2022 року через бойові дії, виплачується допомога по догляду за дитиною в розмірі 800 злотих на місяць на дитину. З січня по липень 2024 року допомогу отримали майже 247 тисяч дітей з України. Батьки можуть отримати допомогу по програмі DobryStart – 300 злотих на рік для придбання шкільного приладдя, але тільки якщо дитина навчається в школі або дитсадку. Допомога засік родини виплачується, якщо дохід на одну особу в сім'ї не перевищує 674 злотих або 764 злотих для сімей з дитиною з інвалідністю. З 1 жовтня доступна програма «AktywnyRodzic», що надає допомогу від 500 до 1500 злотих для батьків дітей 12-35 місяців. Виплати можуть бути скасовані, якщо біженець вийде з Польщі на понад 30 днів. Українцям, які отримали дозвіл на проживання в Німеччині у 2022-2023 роках, дію тимчасового захисту автоматично продовжено до 5 березня 2025 року. Ті, хто планує зараз виїхати, повинні врахувати, не всі федеральні землі приймають біженців. Найбільше українців приймають ПівнічнийРейнВестфалія, Баварія, Баден-Вюртемберг, Гамбург і Берлін. На територію Німеччини можна в'їхати без візи на 90 днів. Протягом цього часу потрібно подати документи на проживання для тимчасового захисту.
Біженця можуть розподілити у спеціальний табір. В Німеччині є два варіанти легалізації – статус біженця, Asyl, або оформлення за параграфом 24, що є простішим та швидшим для українців. Обидва варіанти надають право на проживання, медичне обслуговування, соціальну підтримку, освіту та роботу. Для дозволу на проживання потрібно подати заяву в пункті пропуску або в імміграційному центрі. Статус біженця обмежує працевлаштування та виїзд до отримання рішення. Українці також можуть претендувати на виплату Bürgergeld для покриття базових потреб. У 2024 році розмір допомоги Bürgergeld складає 563 євро для самотніх осіб, 506 євро для партнерів у сімейних парах, 451 євро для дорослих у закладах, 471 євро для підлітків 14-17 років, 340 євро для дітей 6-13 років, 357 євро для дітей до 5 років. Батьки школярів у Німеччині можуть отримати допомогу на шкільне приладдя 130 євро в першому півріччі та 65 євро в другому. З 1 січня 2025 року біженцям знижуватимуть розмір допомоги на 30% на 3 місяці, якщо вони відмовляться від пропозиції працевлаштування. Ті, хто пропрацює рік після отримання Bürgergeld, отримають бонус у розмірі 1000 євро. Німеччина пропонує вищі виплати і кращу міграційну політику з мовними курсами та пільгами, але вартість життя там на 46% дорожча, ніж у Польщі. Недоліком є складність вивчення німецької мови для висококваліфікованих українців, хоча польська мова легша для вивчення. Польща є привабливою для тих, хто хоче бути ближче до України.
Збережи. Підпишись. Поширь.